двадцять друге січня, двадцять третій рік. Продовжуємо тематику обрізка груші. І будемо вже, це вже четверта частина, напевне. Ряд закінчимо. Тут дві грушки на сіянцевій підщепі залишилося. І одна груша у нас є на вегетативці. Не знаю, яка це саме айва. Продавець, коли продавав, не повідомив мені цього. Випала в мене сіянцев, на сіянцевій підщепі. Я підсадив, вирішив ось тут зробити собі таку, такий виняток, посадити на вегетативці. Ну, там ще, можливо, далі піду різати. <clears throat> Так, ну що ж, розпочнемо. Які тут моменти? Тут набагато швидше, як ви бачите, на, на саме цей сорт. Я вже не пам'ятаю, потрібно по схемі дивитися. І саме на цій айвовій підщепі набагато швидше закладається плодова деревина. От минулоріч, це, напевне, був, можливо, двохрічний саджанець. Висадилось і за рік ви бачите, скільки утворилося квіткових бруньок. Ось це все можна залишити. На наступний рік і також воно все може залитися у нас плодовими бруньками. В груші, в багатьох сортів це можливо навіть на ось таких вертикальних пагонах. Просто на яких його частинах це вже інше питання. Там від середини чи на самому кінці, чи цей потім, потім кінчик за, закриється в нас е, плодовою брунькою. Так, що ми будемо робити? Такого навантаження для цієї груші мені не потрібно. Я буду навіть скидати більшість плодів, які зав'яжуться ось тут. Майте це на увазі. Отут я легенько щипаю, для того, аби розбудити трішки ріст, щоб в цій зоні не оголялося, щоб в цій зоні обов'язково щось утворювалося. І далі ось це все буду скидати на повторний ріст. Хочу я ще більше росту від цієї груші, тому що плоди її можуть загасити. В мене тут не такий агрофон. Звісно, не, не на богарі росте, але все одно не капає і не лється під неї. Те, що їй потрібно. Це буду різати на повторний ріст. Можливо, воно мені все одно горизонталки не видасть, але менш з тим будемо працювати. Ось тут е, над кільцем можна врізати, але тоді ця гілочка може затухнути. Я вріжу над однорічним приростом. Подивимося, що з цього вийде. Ось цю гілку. Так, далі. Тут пускаємо її під розлогим кутом. Ну і ось так ось стримуємо крону. Нічого особливого не робили. Сформував її при посадці. Тут бачите, скільки було гілок, ви можете самі побачити, скільки тут зрізів я провів. І це, звісно, я так само його зріжу.
Зріжу, аби е, вкорочування нам дає розгалуження. Проріджування, виріжування на кільце його не дає. Тому я отут вкорочую для того, аби мені викинуло якомога більше пагонів, з яких, які, яка це підніме варіативність обрізки. Е, в даній кроні я можу це собі дозволити. Нічого поганого в цьому немає. Те, що тут, скільки е, я дивлюся квіту на ній, якщо це все закладеться, буде нормувати, тому що такої кількості не потрібно. Наш саджанець буде висаджуватись. Контрольний врожай зняти. Ось якась не дуже добре. Це викинемо. Контрольний врожай зняти і далі працювати над тим, аби грушечка росла. Так, підходимо до наступної грушки. Зразу бачимо, ось тут дуже низько, ріжемо це все діло на кільце. Трохи не вийшло на кільце зрізати правильно. Кажу вам, що ліва рука під обрізку це не зовсім моє. Так, викидаємо ось ці всі вертикалі. Ось цей простір у нас не заповнений. Ми його будемо е, зрізати, направляти, вичікувати, що тут нам щось потрібне виб'є. Ось цю тонесеньку гілочку я навіть не зачіпаю. Хоч вона і всередині крони, хай там вона собі буде, вона може цей такий утворитися з неї плодовий прутик і плодова гілочка. І взагалі, можливо, тут навіть буде квітка. Це ми вже потім побачимо. Так, тут у нас можна зробити переведення. Зробили переведення на більш розлогу гілку. Підпорядковуємо її ось цій гілці. Це вона у нас виводиться ось сюди. Далі, тут також у нас буде переведення. Все, легенько її щіпаємо, аби почалося галуження. Вона вже підпорядкована. Так. Раз, ось цю тоненьку не зачіпаю, залишаю. Підпорядковую ось цій. Все, супер. Ось ця гілочка у нас буде виступати як латеральна. Хоча, з другої сторони можна ось цю опустити нижче, так як вона йде в, ряд, в міжряддя. А ось ця гілка, вона також похила. Йде вона в більшій мірі в ряд, тому ми її зробимо лідерною, вона у нас буде роль скелетної відігравати. Вона йде в ряд, вона більш, скажімо так, в вигідному положенні розташовується. Так, що робимо тут? Тут, бачите, коротка була обрізка, яке галуження дало. Вертикаль ми викидаємо. Далі, ця гілка надвисає над цією. Також прийдеться її викинути. Цю гілочку підпорядковуємо ось цій. Так, і знизу ось ці гілки Ви знаєте, не буду я їх викидати, я їх просто ось так повкорочую. Вони в дуже сильній горизонталі, нижче горизонталі, ростовими вони не будуть. Буде їхня функція плодоносити. Хай там собі плодоносять, під вагою плодів відтягуються, ми вже будемо далі дивитися, що з ними робити. Так, суто надвісає над скелетною, тому на кільце. Е, цю трішки щіпаємо, обростаюча не буде рости. Те ж саме, хай тут буде це загущення, воно нам не завадить. Так, тут його вже забагато. Різали, бачите, видала гілочка. Е, от я щойно зрізав, воно було залишено плодоношення. Я не захотів, ріжемо ще раз на косий. Ще раз будемо чекати якогось чуда й дива від неї. Далі ще раз спробуємо. Тут знову ж таки на косий. Хоча тут надвісає сильно. Просто викинемо на кільце. І в цій зоні викинемо на кільце. Трошки розчистимо зону крони. Так, все, бачите, вичистив. Вичистив ярус. Є в нас дві тоненькі, які будуть обростати. Далі, ось цю тоненьку її можна навіть не різати, я легенько її вщипну. Ось ця на косий. Ось ця на косий. Це все на косі буду різати. Ось це, ось це і ось це. Так, по правилам розріженої ярусної, десь на відстані до п'ятдесят шістдесят сантиметрів від останньої гілки першого ярусу мені це всі, оці всі гілки потрібно було викинути. Допускалися лише плану от такого гілочки, обростаючі подекуди, які не сильно ростуть і не сильно загущують для плодоношення. І там вже тут, якщо знизу в мене одна, дві, три, чотири, п'ять, п'ять гілок, зверху мало бути максимум три. Там вище дві, одна, вже третій ярус і одна, і вона вже є переведенням на бокову провідника. Я чиню трохи інше, бачите, тут вже для того, щоб мені було з чого вибрати, раптом би тут ці гілки не росли би під кутами, які мені потрібно, вибирав би вище, тому я їх перерізав. Але ні, тут все дуже благополучно склалося. Ось подивіться, яка красива крона вийшла. Просто красота. От. І я все перебиваю. Тут мені половину більшу потрібно було видалити, залишити лише три. Але я не хочу, щоб вони от тінили ось це місце. Тепер я їх перебив на сучки експериментально, як я казав, і залишив лише ось ці гілочки. Так, якби це була в нас на вегетативці і була там болярина, веретенце таке справжнє робили би, я би чим подалі зрізав би провідник, а так я його на відстані двадцять двадцяти-тридцяти сантиметрів від останньої гілочки, аби сильного оголення не було. А було більше таких ростових процесів. Розумієте, чому я так от жорстко ріжу? Ну, по-перше, в плані формування це дає результат. Подивіться. На сіянцевій підщепі, от в такій вузькій схемі, в два метри, вже в мене є крона. От далі, поки молодий ріст, я цією обрізкою викликаю сильні ростові процеси, а потім їх обкрадаю. Вони ще раз вростуються, я знову обкраду. Так мені на старті росту дерева, от на початках, можливо, вдасться його вгомонити. Ну, з абрикосами це працює. Тут слив, груша на сіянці трохи інша ситуація, але на то це і, на те це і експеримент. Так, працюємо з іншими гілочками. Що ми будемо робити? Ну, це може бути плодова, ну, я все одно її не хочу, цієї вертикалі. Я буду цю вертикаль викидати. Далі, що ми маємо? Ріжемо ось тут. Цю також ріжемо коротко. От. Є. Є в нас гілка, яка вже обклалася, навіть я бачу, квітковими бруньками. Однорічний приріст врізали коротко, тут буде ріст, ну і ми це все відрегулюємо, підчистимо. Більш-менш розлогі кути є, та й, можливо, в місці цього зрізу щось виб'є в більш пологому потрібному нам напрямку. Так, е, суміжна гілка, я її залишаю, підпорядковуючи ось ці, бачите, на одній, на одному рівні, на одній висоті. Ну, цю прийдеться викинути. Оце я залишу вже. Це я залишу, хай росте, вона ростовою сильно не буде. Так, далі гарно тут розкладається. Трохи вкоротив. Це навіть не вкорочую, бо тут явно квіткова брунька набухла. Далі йдемо. Наступна скелет... скелетовна така гілка на кільце. Ці всі вертикалі я хочу забрати на кільце. На кільце. Ось цієї, бачите, навіть не буду зачіпати. І з цієї не буду зачіпати. Так, на рівні ось, он, ось той підпорядковуємо. Все, будемо надіятися, ця точно буде піде до гори. Можливо, десь тут ось щось виб'є більш горизонтально. Далі, це викидаємо. Це все діло ми ось так вкорочуємо, незалежно від того, плодова, не плодова, задаємо напрямку. Далі тут вертикалі викидаємо, суто вертикалі. Ну, цю прийдеться також викинути, дуже вже вертикальна. Цю ось так і підпорядковуємо до ось цієї. Так, є. Так.
Цю обростаючу залишаю. Тут, бачите, так коротко врізали, навіть заклала нібито щось схоже на квітку. Подивимось, що буде. Повторно вріжемо на сучечок, хай там собі відбиває. Хай буде тут різ, збережемо його. Тут вже сильно нагромадилося. Ну, ще раз на сучок. Потім вже прийдеться на кільце, але нічого страшного. Ось, сучок спрацював. Бачите, є в нас ще й дві. Є одна, що точно буде плодовою, одна гілочка, що не сильно задалася ростом. Вкорочуємо її з надією на те, що буде закладення плодової деревини. Це вирізаємо на кільце. Так, так, бачимо, сучки все ж працюють. Так, тут вже сильне загущення. Ну, ще спробуємо раз на сучок, що воно нам видасть. Цю гілочку навіть не зачіпаємо. Легенько її вкоротимо, в принципі. Так, це на сучки. Це на кільце. Сучок. І від останньої сантиметрів двадцять. От ми і зрізали. От вам і обрізка. От вам і обрізка груші. Тут вже бачимо більш довгі гілочки. Все, тут вже є і остов крони закладений в цій груші. Така масивна гілка, ну для розріженої ярусної, в принципі, підійде. Не буду я її вже сильно перерізати. Також я її врізав. Доволі коротко однорічний приріст, трохи більше клика. Але я сподіваюся, що тут три гілки і якась виб'є більш під розлогим кутом. Я зможу її вгомонити. О, так є вже остов крони, перший ярус закладений, є вже обростаюча деревина і навіть тоненька деревина на перспективу, яка може закласти плодові бруньки. Так, закінчуємо це відео. Будемо знімати наступні вже.